Чому після початку терапії буває трошечки важче? Тому що ваше життя на паузу поставити неможливо. А один із елементів терапії – це дістати законсервовані емоції та їх пережити. Пережити через усі 5 стадій прийняття емоцій. Тут у нас прийняття поганих дій. І так, які у нас емоції або дії? Отрицання. Тобто ми не згодні, не согласні, бунтуємо, цього в нас нема, або нам здалося. Друге, це гнів. Ми проходимо через гнів, ми можемо гнівитися. Тому, якщо була закапсульована якась подія, треба буде гнівитися, а це напруження на нервову систему також. Третє, це торги. Ми торгуємося. Чи так, чи ні, чи правильно мене зрозуміли, чи ні. Четвертий етап – це депресія, це сум, ми через нього проходимо. Це неприємно і це також напруження на нервову систему. І п'яте, ми приходимо до прийняття, що ця ситуація була і вона вже пройшла. Але щоб до цього дійти, треба напружити нервову систему. А це буває важко. І тому іноді під час терапії може бути трошечки важкіше, трошечки неприємніше. Чому? Тому що ви в житті і так напружуєте нервову систему. І ще на терапії ви її напружуєте. І для цього іноді психолог, психотерапевт, психіатр можуть назначити певні ліки. Наприклад, психолог може взяти на себе відповідальність та назначити вам безрецептурні анксіолітики, да? Тобто ті, котрі ви і самі могли б собі купити. Для чого це? Щоб допомогти, щоб вам було легше. Або, наприклад, препарати на травах. Вони є, і це не про валер'янку я говорю. Валер'янка досить часто тормозить ЦНС і відчуття таке, що начебто ти в тумані. Тобто це дуже схоже, якщо ми одночасно натиснемо, будемо газувати і будемо тормозити на автівці. Це визове до дуже неприємних наслідків. І оці препарати зможуть допомогти вам якраз таки це напруження зняти. Тому, або, наприклад, ви звернулися до психіатра. Психіатр вам назначив якісь ліки під час лікування саме психотерапією. Це нормально. Не треба думати, що ви якісь не такі, ненормальні, хворі і так далі. Просто ваша нервова система під час життєвих подій і так напружена, і плюс ми ще її напружуємо під час сесії. Тому це нормально звернутися за допомогою до чогось, наприклад, окремого. Іноді до препаратів на травичках, якщо вам травички подобаються, або якщо ви нормально ставитеся до фармацевтики, то звернутися до лікарських засобів, котрі перевірені дослідженнями. Які саме, це вже ви можете дізнатися після консультації зі мною.